Добрий день, дітки! Сьогодні ми повторюємо вивчений матеріал з математики. Тож сідайте зручненько і починаємо. Що розташовано на стільці? Так, сумка, молодці, у кріслі. Ведмедик, так. Під столом. М'ячик, так. Над диваном. Так, картина, молодці. Де розміщені вазони з квітами? Так, на підвіконні. Добре, молодці. Далі, дітки. Що знаходиться на столі? Будьте уважні, що знаходиться на столі? Так, ваза з квітами і чашечка з блюдцем. Так. Що у нас знаходиться на стіні? Так, це картини. Молодці, це календар і, правильно, годинник. Як розставлені стільці? Зліва від столу, так, справа від стола і попереду стола. Молодці. Де розміщений самовар? Правильно, самовар розміщений справа від столу. А яблучко де стоїть у нас? Правильно, на підвіконні. Молодці, дітки. А тепер назвіть номери ялинок від найвищої до найнижчої. Від найвищої до найнижчої. Так. Давайте будемо порівнювати. Правильно ви здогадались чи ні? Саме найвища три, трішечки нижче один, ще нижче чотири і саме найнижча два. Якщо ви так зробили, молодці. Якого кольору кошеня ліворуч від мишеняти? Так, риженьку смужечку, ось воно. А якого кольору кошеня праворуч від мишеняти? Так, чорне у смужечку з білою грудкою. Молодці, дітки. Гавчик знаходиться ліворуч від барбоса і праворуч від Біма. Якого кольору мотузок у гавчика? Гавчик знаходиться ліворуч від барбоса і праворуч від Біма. Якого кольору мотузок у гавчика? Хто здогадався? Так, правильно, зеленого. Як кличуть цуценя, у якого мотузок жовтого кольору?
Правильно, це барбос. Молодці, дітки. Що знаходиться ліворуч від барабана? Будьте уважні, думаємо, що знаходиться ліворуч від барабана? Так, ліворуч від барабана знаходиться хто? Коник. Правильно. І відерце. Так. А що знаходиться праворуч від кубиків? Правильно, черепашка. Так, праворуч. Між якими предметами знаходиться коник і кубики? Правильно. Між коник і кубики знаходиться між відерцем і черепашкою. Так. На якому малюнку трикутники розміщені вгорі, внизу круги, а посередині квадрати. Будьте уважні, у нас тут чотири картинка, чотири картинки. Одна, друга, третя і четверта. Ще раз послухайте, на якому малюнку трикутники розміщені вгорі, трикутнички, внизу у нас круги, а посередині квадрати. На першому малюнку, на другому, на третьому чи на четвертому? Хто в мене розумничок? Так, правильно, молодці, на третій картинці. Трикутнички вгорі, так? Внизу у нас круги, а посередині квадратики. Молодці, дітки. Далі, що розташовано у дворі? Що у нас розташовано у дворі? Правильно, пісочниця, собака, так, відерце, котик, велосипед. Що в нас ще є? Кущик, деревцо, так. А тепер, будь ласка, скажіть, що у нас розташовано вгорі? Вгорі. Правильно, це сонечко, хмарки, пташки літають і пташки на дереві вгорі. Так, молодці. А що в нас знаходиться а, ліворуч від котика? Ліворуч від котика. Що знаходиться? Правильно, ведерка, пісочниця, песик. Так, молодці. А що знаходиться між собачкою і котиком? Що знаходиться між собачкою і котиком? Так, відерце і пісочниця. Молодці, дітки. Так.
Звірята завітали до ведмедика на день народження. Хто стоїть найближче до ведмедя? Як ви думаєте, хто стоїть найближче до ведмедя? Так, оленятко. А хто найдалі від нього? Так, їжачок. Хто знаходиться позаду оленяти? Дивіться, дітки, хто позаду? Так, сова і їжачок. Так. А попереду їжачка хто знаходиться? Сова, так, оленятко і ведмедик. Це всі тваринки знаходяться попереду їжачка. Молодці, дітки. Так. Яка ялинка знаходиться ближче до вас? Яка знаходиться зліва чи справа? Як ви думаєте? Правильно, справа. Ось вона, вона ближче до нас. Під якою ялинкою спі... спить зайчик? Під лівою чи справою? Правильно, ялинка, яка знаходиться справа. Ось, яка ближче до нас, під неї спить зайчик. Перед якою ялинкою ростуть гриби? Правильно, під ялинкою, яка знаходиться далі від нас. Зліва. Правильно. Що знаходиться між ялинками? Дивіться, дітки, що знаходиться між ялинками? Ось ялинка зліва, ось ялинка справа. Що між ними знаходиться? Правильно, колобок на пенючку. Ось він. Так, молодці, дітки. Який предмет зайвий у кожному ряду? І чому він зайвий? А ну, дивіться, будьте уважні. Ви ж у мене умнички, розумнички, будьте уважні, дивіться. Який предмет тут зайвий? Як ви думаєте? Правильно, порося. Чому? Тому що всі інші це пташки, а порося це свійська тварина. Молодці. Тут який предмет зайвий? Дивіться уважно, який предмет зайвий? Так, горобина, тому що на горобині ростуть ягодки, так? А всі інші дерева без ягідок. А ще можна сказати, ще є другий варіант, дітки кажуть, що на цій гілочці є голочки, а на цих деревах голочок немає. Так, можна ще так сказати. Тут у нас який предмет зайвий? Дивіться уважно. Правильно, качечка. Чому? Тому що всі інші, хто, дітки? Правильно, комахи. А качечка – це свійська пташка. Молодці, дітки. Назвіть машини, які стоять на нижній полиці.
Давайте подумаємо, які у нас стоять. Так, вантажівка, молодці, це яка машинка? Пожежна, так, це таксі. І це ще одна вантажна машина. Так. Де знаходиться машина-кран? Так, вона знаходиться на верхній полиці. Так. А де знаходиться, між якими машинами стоїть міліцейська машина? Між якими стоїть машина, машина, міліцейська машина? Правильно, між швидкою допомогою і бензовозом. Так, умнічки. Червона машина їде до булочної, а біла машина до кафе. Яка машина поверне ліворуч, як ви думаєте, дітки? Червона чи біла? Правильно, червона поверне, поверне ліворуч, а праворуч? Так, а праворуч поверне біла машина, яка їде в кафе. Молодці, дітки. Які іграшки стоять на верхній полиці? Так, корабель, машина швидкої допомоги і лялька. Так, молодці. А що розташовано між човником і лялькою? Будьте уважні, між човником і лялькою що розташовано? Правильно, машина швидкої допомоги. Молодці. А що розташовано між лялькою і зайчиком? Так, м'ячик, молодці. А де розташований літак? Внизу, так, між вертолітом і зайчиком, так. А м'ячик де розташований? Так, на верхній полиці. Молодці. А ведмедик? На середній полиці, на другій полиці. Так. Молодці, дітки. Назвіть, яка іграшка стоїть першою. Так, це котик. Третьою. Так, слоненятко. П'ятою. Так, це песик. Останньою. Правильно, песик. Першою котик, а останньою песик. Молодці, дітки. А зараз в якому напрямку летить кожна ракета? Треба використовувати слова вверх, вниз, вліво, вправо. Давайте подивимось, ця ракета куди летить? Хто мені скаже? Так, думаємо. Правильно, вона летить вверх. Молодці. А ця ракета, дітки, куди летить? Вниз. Молодці. А ця, дітки, куди летить?
Вліво, умнічки, а ця? Вправо. Молодці, дітки. Гарно, гарно попрацювали. Ви великі розумнички. А зараз, дітки, ми зробимо з вами дуже інтересні малюнки. Називаються малюнки цап-царапки свічкою. Я про граттаж розповім вам. Він викликає інтерес. Ти, немов фокусник царапкой, малюєш цілий світ чудес. Це називається, ребятки, граттаж. Ми його будемо зараз з вами робити. Що для цього надо, дітки? Для цього надо ось такий метелик. Можна взяти любий метелик, який вам завгодно. Можна намалювати, можна взяти з інтернету. Спочатку ми з вами беремо, відкриваємо фарби, гуаш і робимо з вами штрихи. Ось так. Вибираємо фарбу яскраву, ребятки, і робимо ось такі діс пензликом. Ось так. Як топаємо, бачите? Потім змінюємо фарбу, беремо іншу фарбу. Як, робимо як е, кольоровий килимочок, бачите? Ось так. Розподіляємо по всьому листочку. Робимо це, я вам покажу вже, ось, бачите, я зробила, вже готово. Ось так, дітки. Отак зробили. Розподілили фарбу по всьому листочку. Дали їй дуже добре висохнути, щоб наш малюнок дуже-дуже добре висох, щоб не було ніякої мокрого малюночка. Потім ми з вами беремо в ручки свічечку. Я думаю, що свічка є вдома у кожного. І починаємо свічечкою натирати наш листочок. Ось так, дітки. Добре натираємо свічечкою. Протираємо, бачите, фарба в мене дуже добре висохла. Нічого в мене не розмазується. Я дуже добре натираю, ось так, дітки. Бачите? Весь малюночок дуже добре натираю свічечкою. Ось. Далі, далі я, коли натерла, Беру тепер чорну фарбу, ребятки. Чорну фарбу. І чорною фарбою, чорною фарбою, я вам просто покажу як, і чорною фарбою наносу зверху, замальовую весь малюночок, який ми з вами тільки що затушовували свічечкою. Ось так, розмальовували свічечкою так. Наношу чорну фарбу повністю по всьому малюночку. Ось так, по всій картиночці. Ось. У мене, дітки, виходить ось такий чорний. Бачите, таке чорне поле. Повністю. Воно повинно дуже добре висохнути. Потім я приготувала, приготувала ось такий от трафаретик. Бачите? Це може бути і квіточки, і метелик, і сонечко. Все, що вам може сподобатися. Потім я беру дуже гострий предмет. Будьте, тут будьте уважні. Чи пусть батьки разом з вами будуть, сидять. Бачите? І ось цією паличкою починаю, даже може не паличку взяти, а олівцем, щоб було вам удобніше. І починаю ось так промальовувати зверху, добре натискаючи на малюночок. Ось так, щоб він перейшов на інший листочок. Дуже добре нажимаю і весь малюночок ось так. Всі детальки промальовую. І тут добре нажимаю, промальовую, і листочки, все-все дуже добре промальовую. Коли я це зробила, у мене залишається ось такий малюночок. Потім я беру, можна паличку взяти гостреньку, можна взяти шило. І починаю по цьому малюночку, дітки, бачите, малювати по своєму трафаретику. І у мене появляється ось така чудова картинка.
Тобто я все, що не можу, бачите, о, дуже. О. Коли я промалюю всього метелика з візеруночком, у нас повинно получитися ось такий гарна, ось така гарна картинка. Я думаю, вам буде дуже цікаво виконати це завдання. Всього найкращого, дітки. До побачення!